Російські війська обстріляли мирні населені пункти Харківщини та місто.
дев'ята п'ятдесят дев'ять, місто Харків. Пошкоджено нежитлові приміщення, поліклініка, будинки, гаражні приміщення, двадцять шість транспортних засобів. О сімнадцятій сорок в селі Козача Лопань Дергачівської територіальної громади внаслідок удару дроном постраждав шістдесятидворічний чоловік. О сімнадцятій двадцять в селі Івашки Богодухівського району в триповерховій житловій будівлі внаслідок обстрілу горіла квартира. О п'ятнадцятій п'ятдесят два в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіли господарча споруда, літня кухня та житловий будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі від ворожих обстрілів, а саме у селі Шийківка Ізюмського району та у містах Харків і Куп'янськ. Горіли житловий будинок, господарча споруда, літня кухня та суха трава на відкритій території. шостого серпня вранці російські війська завдали ракетного удару по центральній частині міста Харкова. Зафіксовано влучання в район житлової забудови. Попередньо постраждали вісім цивільних осіб, серед них восьмимісячний хлопчик. Також пошкоджено цивільну інфраструктуру, будівлю лікувального закладу, офісні та гаражні приміщення, гуртожиток вищого навчального закладу, нежитлові будівлі. В зруйнованій будівлі сталася пожежа. Вогнеборцями врятовано п'ять осіб. Триває ліквідація пожежі та аварійно-рятувальні роботи. шостого серпня вдень ворог завдав удару по приватному сектору міста Куп'янськ. В результаті обстрілів були пошкоджені приватні житлові будинки та господарчі споруди. Крім того, на території двох приватних домоволодінь сталися пожежі. Горіли житловий будинок, літня кухня та господарча споруда на загальній площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники, працюючи під загрозою повторних обстрілів, оперативно ліквідували загоряння та запобігли поширенню полум'я на інші житлові будинки. Жертв серед місцевих мешканців немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог вісім разів атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Липців, Тихого та Вовчанська. П'ять атак зупинено, три досі продовжуються. На Куп'янському напрямку противник провів дві наступальні дії біля Синьківки та Колесниківки, де наразі триває один бій.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.